Маємо популяризувати своє українське. Саме для цього, долучаючись до урядової платформи «Зроблено в Україні», на Дніпропетровщині було відкрито вже другий регіональний офіс. В ньому підприємці і ті, хто планує започаткувати власну справу, можуть отримати підтримку. Докладніше про цю програму у наступному сюжеті.
Вітчизняне у пріоритеті. Офіси «Зроблено в Україні» є частиною одноіменної національної платформи, ініційованої президентом Володимиром Зеленським. Політика реалізується Міністерством економіки України на базі центрів зайнятості. На меті – розвиток вітчизняного виробництва та підтримка українського бізнесу для посилення економічної самодостатності нашої країни.
Складовими цієї політики є стимулювання і розвиток виробництва через збільшення попиту на товари саме вітчизняного виробництва від держави, від бізнесу і від громадян. Таке гасло «свій до свого по своє» – це я як одна зі складових цієї політики. І друге направлення саме цієї політики – це стимулювання бізнесу через розвиток бізнесу, через доступ до грантових програм, до дешевих грошей. Тобто це програми, які дає на сьогодні служба зайнятості, реалізує, це програми, втіленням яких займається Ощадбанк і інші структури держави.
Дніпро приєднався до економічної платформи для бізнесу «Зроблено в Україні» у червні поточного року. Це вже другий офіс, відкритий у нашому регіоні. Тут підприємці можуть отримати консультації щодо програм підтримки від уряду, місцевих і міжнародних проєктів, мають змогу ознайомитися з грантовими програмами.
Саме офіси в Україні є представниками цієї політики, яку проводить держава на місцях, і саме в офісах «Зроблено в Україні» можна отримати консультації з усіх цих програм, які діють на сьогодні в державі і якими опікуються і в тому числі служба зайнятості. І кожен, хто звертається до офісу, отримує професійну та кваліфіковану консультацію з питань одержання грантових програм від держави, а також грантових програм, які існують на сьогоднішній день в Дніпрі або в державі в цілому.
У регіональному офісі «Зроблено в Україні» місцеві підприємці отримують консультації щодо оформлення документів, написання бізнес-плану, подачі заявок на гранти. А ще дізнаються, як отримати маркування «Зроблено в Україні» для своєї продукції. Крім того, тут здійснюється супровід вже тих роботодавців, тих підприємців, які отримали грант, співпрацюючи з офісом «Зроблено в Україні».
З відкриття офісу «Зроблено в Україні» саме в місті Дніпро вже було надано фахівцями цього офісу 550 консультацій і скористалися Послугами наших фахівців 255 осіб. На сьогодні 372 грантери наші, які є переможцями цієї програми і яких ми супроводжуємо. Кожен наш переможець, кожен, хто отримав грант, має супровід від фахівця служби зайнятості і має допомогу, яка необхідна йому для розвитку в подальшому свого бізнесу.
Загалом Дніпропетровщина отримає понад 3 мільярди гривень у межах економічної платформи «Зроблено в Україні». Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини Д1.